Щось дощик моросить. вісімнадцяте липня, день народження. Ось і гості поз'їжджалися, уже ламають фіртку. Ну-ну-ну, спеціально закрилися. Бо щас як найде їх, що з ними робить потім? Заходять, заходять. Ой. І...
О, мои качки уже подросли. Здрасте, мамулька.
Слава Україні!
Героям слава.
О, молодець!
Не Украине, а слава ЗСУ. Я не в Украину не верю.
А що, у вас З С У тільки?
Только ЗСУ. Потому что если бы не ЗСУ, Украины уже давным-давно не было.
Правильно, так усі.
Только ЗСУ, слава. И слава пацанам. И все будет хорошо. Пацаны держат Украину.
Молодці.
Да. Мы приехали. Сколько лет?
Слава Богу, ми такі раді.
А де ж наш іменинник?
Слава Богу.
Щас і дід приїде.
В смислі
А, его немає.
Чекаємо, чекаємо.
приїде?
Так, тортик. Тортик є. Значить, свято удалось.
А, вот это девочка. А, не,
Я це.
І арбузик, кавунчик, типа, тоже есть.
мальчик, мальчик, видишь, блядь? Привет.
Не знаю, а це.
Так, щас дід тільки приїде ще. Десь у путешествії.
А, девочка.
Прийшов.
Приїхав. А я прийшов.
Приїхав дід.
И я приехал.
Ух, і ті щастя моє привалило. Ого!
Деда, с днем рождения вас.
Привіт. Ух, і ті ну його!
Не придавиш діда!
Да не, он нормальный, что?
Не придави діда мені.
Это комок нервов.
Да.
Днем народження.
Добрий день.
Там
Ой, які хороші.
Здоров'ячка.
холодиночки. Ну, мы целоваться не
Саме головне.
Що там?
будем, Дина.
Горілка чи що?
Да мы же горилку не пьем.
Та сладості.
А що?
То, тортики.
Только виски и коньяк.
Да.
А я думаю, що за шум, що за драка?
Тільки сладості, щоб попа.
Так Алена меня постоянно бьет.
За що?
За то, что...
Получаєш, наверное.
Да, за то, что дождь пошел, она подошла. Что дождь идет?
А, то це ж бач, такі ми щасливі, погода така.
Ну это же... Да вот тоже.
Так, дід.
Дощ іще.
О, а я шукал свою шапочку.
Так.
О, бачиш, ви?
О, бачите, все можно вам шукать.
Я в мене ще є той твій мухоморчик зелений.
Да не мухоморчик.
Так.
Воєнний, воєнний.
Хорош мухоморчики ви, хорош.
Ну.
Бери, дід, пригощайся.
Да.
Смачненьким, да.
Це ти мене з днюхою поздравляєш.
Ну да.
Да.
Да. А ну ж, як ти будеш тортика їсти? Один кусочок можеш такий, а другий такий. Ну, мені подобається, як ти їх ловиш по тарільці.
Це да. Ох, і мені не нравиться це.
Ти так гарно, а то вмочай пальця та й облизуй. То саме добріше буде. Да, умочить пальця туди і. А ну.
Так візьмеш, розлізеться, так. Так візьмеш, розлізеться.
Ну, ти ж бачиш, який тортик хороший, що ти.
Отак візьмеш.
А ну, візьми як-небудь його.
Тоже лізе.
Та хай лізе, урод, нехай лізе.
Де-де-де. Це.
Откривай, откривай. Отак його прямо. Отак його туди запхни та і все. Він далі ніде не дінеться вже.
Ну для чого це таке робити, щоб його
Тюх. Та подиви, яке воно ніжне, яке воно смачне.
Ловить так.
Бо смачне сильно, то вони його й роблять. Із свіжою вишнею то. Де вони тільки вишні беруть? Може, вже заморожені? А, ще кісточки попадаються. З вишні.
Ще й кістки меляні. І ти хочеш.
Давай, давай, давай. О, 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 це дід молодець. Будеш ходить пальці облизувати тепер.
Ну і що робив?
Тож спеціально так надо, щоб надовше остав... запоминалося, запам'ятовувалося цей день такий. Ти ж не завжди будеш їх облизувати.
А чого це не всегда?
Ага. Всегда не будеш, треба після чогось облизувати. О, і цей вже розстав. Поки ти ходив, пороставало все. М. Ага. Хороше?
Хороше.
Ну-ну-ну. Якби тільки вловить його ще, щоб не втік.
Та да.
<laughs> А дід такого не любить. Як узять руку, щоб воно, щоб воно кре.
Ложку давай.
Така ложка, хто за торт їсть ложкою. Всегда руками їли торт. Як це його ложкою їсти?
То то те, який держався, а це щось не держиться.
Не держиться. Ну ще чуть-чуть. Ну диви, щоб не отпало.
Каже, бух, отпаде, хай падає.
Ну, ти ж тільки визнач, який з них добріший.
І та, і та й хороше.
Не, вони не однакові. Не однакові, ні, ні, ні. А, о, о, дід, оце воно. Хорош, бо плохо буде.
Так. Ти не заглядай.
<laughs> Що мені не попаде?
Не.
Чи ти ще хотів?
Не хочу вже.
Чого? А чого? А потім ще й вуса будеш ходить облизувати.
Апетит пропав.
Чого це він тебе пропав? Я собі ще й апетит пропав, що може.
Може. Ну, ще хтось іде.
На, то вже не вспів. Хто, хто йде, той вже не вспів.
Ух, і вспіне.
Не.
То воно вже пізно ходять. Вже як нема. О, о, це воно. А дід каже, що хороше.
Тепер запить надо.
А там компот на столі.
А в холодильнику нема?
Ні, я винесла туди, бо він сильно холодний, холодильник.
Ага.
Все?
Все.
Ну, спасибо, дід.
На здоров'я.
От. Тобі на здоров'я хай йде. Ах, дід.
А тобі?
О, то саме смачніше, як пальці облизать, то, то саме смачніше.
Да.
Все, дід, так?
Все, все.
Да, на три часа нам казали, дощ буде. Ну, поки що тудою стороною воно мимо нас, така туча йде. Отако вона більше туди пішла, на село. Ото воно поморосило, мабуть, і весь дощ наший. Хотів піти, та й не пішов. Тепер вже ми його й не дождемося. Але не переживай, дід, і на завтра, і на неділю ще дощі. Може ж колись і до нас зайде. Правильно?
Я не переживаю.
Не переживаєш?
Ні.
А, ти хотів, ти хотів поспати, щоб приспати його, чи що? То я тобі прийду поможу. Не надо?
Ти мені тільки мішаєш, бігаєш по хаті наче.
Не даю заснуть, да?
Угу.
Так би вже давно дощ би прис... приспать можна.
О, все равно не такий.
Та, звісно, що вже не такий. Хоч він і червоний, і насіння там чорне. Ну, щось із ним не то. Просто, навірно, не, не той час. Ще, мабуть, не їхній час.
Да.
Вони тоді будуть. Але ж вони зараз повиростали. Не знаю, що тоді з ними буде. У мене там теж маленькі такі є. Бачив які?
Бачив.
Маленькі, маленькі начеплялося. А коли вони виростуть, то ніхто не знає, чи виростуть, чи ні. А якби дощ полив хорошо, то може щось і виросло. От таке.
Ти вже пробувала?
Пробувала, да. Та я, я б ото його з'їла б, да.
Та то вже.
Якби він був хороший, я б його з'їла. А так, думаю, хай дід його їсть. А нехай я пособираю. Насіння не собирай з них?
Е, ні.
Не хороший, да? Да.
Толку, що ми собирали, та й не знайшли, де воно.
Чого? А я де ж, а я з чим сіяла?
М.
Сусіднім чи що? Я сіяла, як хотіла, з руки як посіяла, посіяла, вони зійшли геть усі. Та я їх стільки проривала, ходила.
А, ти не купляла?
Ні.
Ну, то й хорошо.
Там які хочеш, ото ти собирав, ото з них і посіяла. Ти думаєш, де я їх набрала? Щось дуже так із своє семено насіння оцього, що самі собираємо, то воно й сходить хорошо. А магазин ще не завжди зійде. М. О, о, тепер і курям понесу, вони так гарно виклюють.
Щось не понравився мені той кавун.
Ні, не понравився. Ну, на вигляд, подиви, який він красивий же ж. А от по вигляду й не скажеш, який він. Надо тільки пробувати.
Він не солодкий якийсь.
Може, може цукру додати, туди зверху посипати. Чи медом помазати. Щоб був солодкий. І якийсь е, такий присмак якийсь цікавий такий. Якийсь цікавий. Не знаю чим. Ну, цікавий.
Короче, не годиться поки.
Не годиться. Ну, то ти ж його взяв тільки на свято. Я ще його й не хотіла, наче. Ну, нічого. Через місяць ще попробую. Ось як качани в нас були по тридцять гривнів качан. Пішла я на базар через стільки днів, а вони вже по тридцять п'ять. Уже побачили, що така негода кругом. Та й почало все, да, почало все дорожати.
Та й валять.
Ну я його, якби я хотіла, я б взяла, ну я їх так не люблю, оцих о солодких качанів. До ужаса не можу.
Та воно противне яке.
Стільки, да, стільки разів я його пробувала, думаю, ну всі ж хвалять, ой, солоденька, ой, кукурузка, ну набереш у рот, то каша до зубів та липне.
Ні хрена там.
Не знаю, я оцих колгоспних хочу, якщо десь виростуть, може.
То тоді попробую. А оцих солодких геть і, геть і куплять мені нема бажання.
О, да, нефіг за ними бігати.
Не таке воно та й не таке. Да. Та я й не хочу, бо я кажу, декілька раз пробувала.
Воно вже, воно вже готовся, воно
Що?
труби сурблять по Америці.
Що?
Катаклізми, кінець світу йде. От так от.
А що за ти почув таке?
Ну, ну я тільки що дивився, показували.
А що там происходить?
А, гуде щось ночі, днем.
Що в них там гуде?
Ох. А я знаю, щось гуде.
Земля гуде чи що?
Труби сурблять якісь ангели чи хто там. Не знаю.
Ой Боже.
Катаклізми йдуть, там потопи, там горить, там.
М. Ну нічого, Україна вона ніде не дінеться, кругом усе, да.
То... Я знаю, що не дінеться, так що
Україна буде спасати увесь світ. Бо сюди будуть усі біженці, всі будуть сюди.
якщо її спасуть.
Та спасать. От, от іменно так і написано, що катаклізми спасуть нас від цієї війни. Що в других кр- странах будуть великі катаклізми, їх не ставатиме, і всі будуть сюди, забудуть і про війну. Це правда, да. Оце тільки тоді війна й закінчиться. Іначе, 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 да. Ну, всім доброго дня. Переживемо і цей.